До Великої війни у Бахмуті мешкало біля 80 тисяч жителів. Саме заради них днями у Вишгороді зібрався великий Бахмутський форум. Мер міста запросив на нього благодійників, які допомогли Бахмуту пережити найважчу в його історії зиму і допомагають зараз, щоб сказати їм щиро дякую. Запросив бахмутян, щоб обговорити нагальні питання та спланувати майбутнє міста фортеці, зараз, на жаль, перетвореного на попіл.
Боротьба за наше майбутнє триває. Ніхто не знає, скільки ще знадобиться часу для того, щоб звільнити нашу землю від загарбників. Проте незламно вірю, що в наш Бахмут і наші села обов'язково знову повернеться життя. В майбутньому на нас чекає ще багато випробувань. І я хочу сьогодні заручитися вашою підтримкою і щиро сподіваюся на подальшу плідну співпрацю. Тримаємося разом і будемо сильні. Слава Україні!
Це трагічна частина історії, але я впевнений, що коли ми будемо пригадувати там декілька ключових етапів, які нас привели до перемоги, ваше місто точно буде серед них. Слава Україні!
Браття українці, усміхнеться доля.
По закінченні форуму начальник Бахмутської міської військової адміністрації Олексій Рева дав інтерв'ю газеті «Вперед», де зараз знаходиться територіально мер міста, чим опікується та що знає про майбутнє Бахмута. Читайте в наступному номері газети «Вперед».
Вірю, що Бахмут відбудується, Бахмут відродиться. Як тільки Україна одержить перемогу, всі ми повернемось до рідного міста. Відбудуємо його комфортним, відбудуємо його доступним для маломобільних груп населення. Відбудуємо його таким, яким ми бачили його у наших мріях.
Тому будемо ждати перемогу і будемо всіми своїми силами допомагати нашому місту стати краще.
Цей період дав зрозуміти, що Бахмут – це моє місто, і що я ні за які кошти, ні за які привілеї я не готова з ним розлучатися.
Я хочу бачити те, що в нас було. В нас було все. І я хочу, щоб місто, коли воно буде відновлене, щоб воно було таке, як воно було. Мене все влаштовувало в місті Бахмут.
Це було саме лучше місто на Україні. Саме квітуче, зелене, охайне. Яке воно буде? Буде дуже хорошим, дуже яскравим, красивим, современним, з новою інфраструктурою і з дуже хорошими людьми.
Я думаю, що у нас будуть нові будівлі у сучасному дизайні. І це буде красиве місто щасливих людей, про яке ми всі завжди мріяли і яке ми всі будували на чолі з нашим мером Олексієм Олександровичем.
І всі хочуть повернутися додому. Тому ми віримо, як говориться у нас у гімні, ми запануємо на своїй сторонці.
У нас дуже затишне місто, і треба зберегти цю атмосферу затишку, коли ти прибуваєш у місто, воно тане в розах, тане в квітах, тане в зелені. Моя думка, потрібно буде все зберегти.
Це потребує дуже багато зусиль як з боку державної влади, так і наших громадян, наших земляків. Все відбудуємо і працюємо заради перемоги.
Ну, над цим ми плідно працюємо зі своєю командою. Мрія, ну, мрія одна у нас, ну, це перемога. Ну, а все інше ми зробимо.
Фортеця Бахмут, всі молитви на чеку, і серце сталевий кут, і герої незламних рук, з неба нам сил дають, волю вона і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я стою.